Величезна кількість надзвичайно класних, комфортних та якісних крісел для дому та офісу на будь-який смак. Новенькі крісла реклайнери відомого бренду з Данії Hjort Knudsen в натуральній шкірі та в тканині, механічні та на електриці, які регулюються пультом. Будь-який колір. Також крісла релакс, які мають відкидну спинку, крутяться навколо своєї осі на 360 з пуфиками в натуральній шкірі, новенькі бренду Seatbest of Norway. Розкішні ергономічні крісла у відмінному стані відомих європейських брендів з Франції, Данії, Норвегії та Польщі. Наше власне виробництво. Директорські крісла моделі Bestseller виготовлені повністю в натуральній італійській шкірі, елементи з натуральної деревини, крісло Лорд, конференційні крісла в натуральній шкірі моделі Smart, моделі Manager та моделі Boss. Детальний відеогляд усіх крісел, ціни, параметри, додаткові фотографії, уся необхідна інформація на нашому сайті. Або контактуйте з нами в Дірект чи на Viber.